Вітання! Пропоную сьогодні поговорити про пасивну агресію в команді і що з нею робити. Цей подкаст буде здебільшого корисний людям, хто займає управлінські посади, і якщо вам потрібно виконувати певні менеджерські задачі, координувати роботу команди інших людей, тобто, що ви і ваші результати, результати вашої роботи дуже пов'язані із співпрацею з іншими людьми. І від того, наскільки вони включені і залучені, залежить взагалі, чи буде ваша робота успішною, чи ні. Тож давайте поговоримо та про пасивну агресію в команді і що з нею робити. От ви як керівник чи менеджер, уявіть, що ви щось просите і ви чуєте «так, так, добре, звичайно», але справа не рухається. Вам можуть піддакувати, але водночас десь за спиною можуть іронізувати. На зборах ви можете почути згоду і підтримку, а в діях реально бачити саботаж. І це насправді не лінощі, це не непрофесіоналізм і не брак мотивації, а це пасивна агресія. І якщо ви керівник, менеджер, управлінець, який її не розпізнає, то ви ризикуєте втратити не лише час і результати, а й повагу команди, а інколи взагалі свою репутацію. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. Я багато років займалася проектним менеджментом і дуже добре розумію взагалі, наскільки, коли ми працюємо в команді, результати нашої роботи залежать від інших людей. Тож тому хочу поділитися з вами певними інсайтами і від своєї професійної діяльності, і на основі того, що чую від клієнтів. Тож, як виглядає пасивна агресія з боку підлеглого і чому вона виникає, і як взагалі конструктивно на неї реагувати, не втрачаючи свого авторитету і людяності також? От з точки зору психології, пасивна агресія – це непряма форма вираження гніву, протесту або ворожості. І людина не дозволяє собі відкрито сказати «мені це не подобається, я злюсь, я не згоден», а замість цього вона затягує виконання завдань, іронізує або вдає, що не зрозуміла, робить вигляд, що підтримує, але насправді влаштовує саботаж. І це агресія, по суті, без прямої агресії. І саме тому інколи її важко розпізнати, а ще важче дати на неї конструктивну відповідь. От як виглядає пасивна агресія в роботі? Ну, от кілька поширених форм. Системне зволікання. Завдання постійно затягуються, дедлайни зриваються і завжди є, ну, ніби об'єктивні причини. Але всередині, насправді, небажання робити протест, який не було вам озвучено напряму. Може бути показова згода. Це людина погоджується з вами віч-навіч, але в кулуарах висловлює незгоду, підриває довіру або навіть налаштовує інших проти вас.
Може бути іронія, сарказм, такі жарти, знаєте, як то кажуть, на грані. Наприклад, та, звісно, чудова ідея, от прям супер, да? От тільки, як завжди, за три хвилини до дедлайну щось от людина чогось не робить, те, що вона повинна була зробити. І формально це може бути ніби жарт, та, але емоційно це таке може бути приниження або знецінення. Буває ще мовчазне бойкотування. Людина відповідає коротко, дуже сухо, взагалі не ініціює комунікацію і ніби не чує ваших звернень або тримається холодно, дистантно і водночас не пояснює причин. Це може навіть трошки виглядати збоку, ніби людина на вас ображена за щось, але за що вам же ж не говорять. Може бути псевдопідтримка, коли людина зовні підтримує, але діє так, що ви почуваєтеся винними або сумніваєтесь у своїх рішеннях, ну і насправді відчуваєте, що в принципі підтримки немає, хоча формальні ознаки є, але реальної підтримки немає. Ось такі, знаєте, ну, кілька прикладів з реального бізнесу. Девелопер публічно погоджується з новими інструментами, але забуває реалізувати те, що обіцяв. Та? Забуває ті інструменти принести, купити. І проект стопориться. І засновник думає так, що проблема може якась у компетенціях, а насправді у невисловленому супротиву. Менеджер магазину може погоджуватися на кей пі ай якісь, але постійно не встигає. Клієнтський досвід просідає, керівництво підвищує тиск і коло саботажу тільки закручується. Може бути в креативному агентстві, коли креативник іронізує щодо брифів, здає роботу в останню. А, і він от, ну, формально він ніби з командою, але фактично ставить під сумнів рішення директора. І ці сценарії коштують бізнесу не тільки нервів, а й конкретних грошей, втрачених можливостей, втрачених клієнтів, зірвані запуски, деморалізований колектив, ну і зрештою репутація компанії. Звідки береться пасивна агресія? У її основі страх або заборона на відкритий конфлікт. Людина не відчуває внутрішнього дозволу сказати «ні». Вона не може заявити про свої потреби відкрито, або вона не може відкрито, відверто сказати про свою незгоду. Причини можуть бути різні. Попередній негативний досвід, у минулому, наприклад, за вислов-, за висловлення думки могли покарати, принизити або виключити з команди. А може, є така культура взагалі мовчазного підкорення, якщо людина виросла в атмосфері «не сперечайся, зроби, як сказали», та, то навіть дорослою вона може не вміти відкрито не погоджуватись конструктивно.
Невпевненість. Може, людина боїться, що якщо відкрито заявить про незгоду, її покарають або звільнять. Відчуття безсилля. Якщо, наприклад, керівник авторитарний, то він не слухає часто, та, або взагалі ігнорує зворотній зв'язок, і тоді пасивна агресія стає формою такого хоч якогось прихованого протесту. Як це впливає на роботу, пасивна агресія? Пасивна агресія, вона не завжди звучить голосно, насправді зазвичай вона така дуже тиха, інколи взагалі ледь помітна, але вона завжди дуже дорого коштує. Вона підточує командну довіру, вона знижує ефективність, вона розмиває відповідальність і, звичайно, та, що впливає на результати. І завдання не виконується вчасно, рішення саботується, енергія команди йде тоді не на розвиток, а на якісь розбірки, образи, домисли, тривоги, щось там недосказано, щось незрозуміло. І це все також може дуже сильно забирати у вас енергію, як у менеджера, як у керівника. І чому це важливо взагалі от для управлінців, так, чи для власників бізнесу? Тому що пасивна агресія – це не просто поганий настрій, це насправді системний ризик. Пасивна агресія, вона з'їдає продуктивність, та, щодня. Дедлайни перетворюються на фантоми, їх неможливо виконати тоді вчасно, а плани просто, от знаєте, такі вічні процеси без завершення результатів. Вона роз'їдає довіру, люди починають сумніватися, хто за кого, а хто проти кого. А вона, звичайно ж, підриває авторитет керівника. І вона псує клімат в цілому. Команда більше думає про якісь плітки, внутрішні, якісь такі незрозумілі процеси. І увага, енергія йде туди більше, ніж на продукт, на роботу, на результати. Як розмовляти, так би мовити, з пасивно-агресивною людиною? Що може допомогти? Називати, не звинувачуючи. Наприклад, замість ти постійно все зриваєш, спробуйте, я бачу, що завдання не виконано, хоча ми погодили строки. Щось сталося? Ми могли би про це поговорити? Встановлювати кордони. Дуже важливо не потурати сарказму чи знеціненню. От, можете сказати, цей жарт мені здається недоречним або навіть неприйнятним. Якщо є питання, давайте обговоримо їх прямо і прояснимо. Запрошуйте до відкритого діалогу. От ви можете сказати, мені важливо, щоб ви могли говорити про те, що вас не влаштовує. Давайте домовимося про якусь форму для цього, та, для комунікації. Старайтесь утримуватись від гри у викривача. Та? Пасивна агресія, вона часто провокує керівника на контрагресію. Але це лише закріплює динаміку «я сильний, ти слабкий». Ну, якщо ви керівник, у вас авторитет. Натомість дуже важливо створити атмосферу, де можна бути чесним, без страху покарання. І це і вам, як керівнику, буде корисно і цінно, коли люди можуть давати чесний зворотній фідбек чи висловлювати свої якісь ем, сумніви, застереження, так, і навіть незгоду.
Тобто, що допомагає, це регулярний фідбек. Пасивна агресія часто виникає, коли людина не має можливості висловити зворотній зв'язок. От якщо ви самі запитуєте, так ви вже відкриваєте канал для чесної розмови. Чіткі домовленості. Домовленість має бути не лише про те, хто що робить, а й у яких строках, яким чином та, людина має відзвітувати, що робити, що робити, якщо виникає складність. Психологічна безпека. Люди насправді легше говорять напряму, коли не бояться бути висміяними або покараними за власну думку. Це культура, яку керівник формує своєю поведінкою. Так що в цьому питанні це ваша відповідальність як управлінця, як менеджера. І професійна підтримка. Якщо ситуація повторюється регулярно, звертайтеся до коуча, до психолога або фасилітатора. Деякі процеси краще вирішуються не віч-на-віч, а за допомогою третьої сторони. Пасивна агресія – це, ну, в принципі, не зло і не маніпуляція, та? Але це така, ну, емоційна стратегія людини, яка не відчуває себе в безпеці сказати правду, і це може дійсно коштувати дорого. І тут завдання керівника не карати, а створити умови, в яких команда зможе говорити чесно, і тоді замість прихованих конфліктів ви отримаєте реальну, ефективну взаємодію. А з нею, як відомо, і починається справжня продуктивність.